Не кожен спроможен або просто так ще потрібно вміти. Суха Балка «Жовті Води» прикро і бездарно поступилися чотири п'ять в Івано-Франківську тамтешньому «Урагану» у пропущеному матчі двадцятого туру чемпіонату Екстра-ліги України, і це за умови, що ще на екватор другої половини зустрічі вона була попереду чотири один. Гості повели у рахунку вже на першій хвилині поєдинку, коли після розіграшу кутового Шеремет потужно пробив низом. За дві хвилини знову після розіграшу подібного стандарту гості подвоїли результат, відзначився Топчій. А на сьомій рахунок вже став три нуль на користь Сухої Балки, вишукану комбінацію, якої після пасу Міленького завершив Легензевич. За хвилину господарі відіграли один гол, коли першим на добиванні опинився Запорожан і з близької відстані спрямував м'яч у сітку. Проте на середину першого тайму Шеремет практично з того місця, коли він забивав до цього, забив вдруге чотири один. Проміжок часу до екватору другої половини матчу не віщував лиха для гостей, допоки після пасу з кутового влучно під поперечину з-під Легензевича не тріснув Клімчук. Далі більше. За серединою тайму івано-франківці, немов по нотах, розіграли комбінацію, і Британ скоротив відставання до мінімуму три чотири. А чергова помилка жовтоводців в обороні призвела до того, що Савич наодинці під гострим кутом прошив голкіпера сухих і нічия. А потім взагалі мала місце катастрофа, коли за двадцять секунд до фінального свистка Приходько головою забив за «Ураган» не з хрестоматії і не букваря, навіть не для першокласників, а з дворового футболу. Жах. Поразка чотири п'ять, яка позбавила нашу команду зачепитися за шосте місце і зустрічі в плей-офф з хмельницьким «Соколом». І наразі вже неважливо, фінішує вона сьомою чи восьмою, далі у чвертьфіналі на неї очікує хтось з київських грандів «Хіт» або «Аврора», у протистоянні з якими ловити нічого. Прикро.
Команда повинна грати два тайми. Ми грали перший, в другому я не, ну, не можу сказати, що ми не грали. Ну, такі помилки, котрі приводять к забитим м'ячам. Ну, це біда, це на даний момент наш рівень. Все, це, що я можу сказати, то треба передивитись матч. Ну, то, що я бачив, ми е, дисципліни не було в другому таймі. То, що ми домовлялись, ми не робили. Тому і такий результат.
Ми грали проти досить хорошого суперника, ми ретельно до нього готувалися, тобто якихось там розмов чи слів про недооцінку взагалі не може бути. Приємно, що ми прийшли в роздягальню, поговорили, вказали на моменти, на які слід звернути увагу, де є наша перевага, де була перевага суперника, нівелювати цю е, Їхню перевагу. Приємно, що ми це правильно зрозуміли, втілили в життя, тому що, як я зазначав раніше, наша команда з характером, молода, амбіційна, і ми це доказали сьогодні в другому таймі.
У турнірній таблиці «Суха Балка» залишилася поки що сьомою, втім у неї пропущений домашній матч з дніпровським «Атлетік-футзалом» найближчого понеділка о дванадцятій годині в Олімпії плюс Дніпра і заключний поєдинок у Києві з «Хітом». Втім, в незалежності від їхніх результатів, підсумок один. Плей-офф на жовтоводців чекає дует смерті – столичні «Аврора» або «Хіт».